Дістатися до Залозецького замку з Тернополя можна приблизно за 40 хвилин. Залозецький замок – один з найгірше збережених замків Тернопільщини. Знаходиться у містечку Залізці Зборовського району, який є пам'яткою архітектури національного значення. Унікальність оборонного об'єкту полягає в тому, що він був збудований на місці, яке знаходилось серед непрохідних боліт і плавнів та омивався з трьох боків річкою Серет. Залозецька фортеця зараз стоїть в руїнах. Пустирище замкового двору оточують лише фрагменти товстих оборонних стін висотою до 2 метрів. Залозецький замок у XVI-XVIII столітті належав магнатським родинам Вишневецьких і Потоцьких. Не раз руйнувався від нападів козацьких, польських, татарських та турецьких військ. У 1603 році він був одним з чільних пунктів збору раті Лжедмитрія І для походу на Москву. Значних руйнувань замку завдали російські артобстріли під час Першої світової війни. Тоді місто опинилось в центрі протистояння двох армій – австрійської та російської. Австрійський уряд оголосив про примусову евакуацію населення. Найбільше дісталось замку. В його стінах і казематах ховалося німецьке військо, і російська артилерія громила старі мури. Війна перетворила замок на цілковиту руїну. Але до остаточного нищення більше долучились місцеві селяни, які використовували камінь із замку на свої господарські потреби.
Сьогодні територія замку впорядкована і вже декілька років поспіль тут відбуваються святкування Івана Купала та інші релігійні та національні свята. Бажаю ще більш цікавішого? Тоді підписуйся на наш канал. Поруч з залишками замку розташовується ще одна руїна – колишній костел Святого Антонія. Костел Святого Антонія був побудований з пісковика у 15 столітті. Собою храм поєднував стилі пізньої готики та ренесансу. Неодноразово костел перебудовувався та реставрувався. У 1730 році, коли власником замку став гетьман Юзеф Потоцький, костел набуває готичних, ренесансних та барокових рис одночасно. На початку ХХ століття храм знову реставрують та впорядковують. Високі стіни, високі готичні вікна, вишукані арочні перекриття, пишні крипти по бокам. На стінах подекуди можна знайти залишки поліхромії та елементи вітражів у виконних нішах. Під час Першої світової війни костел зруйнувала артилерія, та храм було згодом відновлено. Під час Другої світової війни храм знову зазнав руйнувань. В подальшому споруда не відновлювалась.